Це друга частина, як я проходжу Поларгейст. ПСЖ, Баварія, червона картка. Ой-ой-ой, ПСЖ. Повідкриваємо трошки ящиків. Це таке собі. Я, звісно, не побачив. Це відео було знято до коментарів. А за я знімав все в один день до виставлення. То я чесно не бачив ніякі повідомлення і який купити чей скін. Я уйду спеціально вам на початку. Який із тих, які по тисячі. Так, ми зараз. Я можу зараз накупити аж. Ну, та ладно, тут немає є на такого, як я можу накупити. У мене друг на слоника копить. Я Неліса купив. Так. Проходимо далі Поларгейст. Відео минуле затягнулось на 2 хвилини. Це вже точно не буде затягуватись і буде 10 хвилин. 10 хвилин. Не секунд, повзе не буде. Минулий раз ми прийшли на 75. Так. Ту-ду, ту-ду. Отут, коротше, можна було б скоротити трохи. Блін, мені тут треба на тому кораблі мовчати, щоб нічого не зробити хибного. Я ось до зараз трохи помовчу, окей? Ай-яй-яй! Ви не приносите мені удачі. Я ж не бачу удачі своєї. І вашої теж. Є. Є. Все, погнали. А! Тихо, ша. Ну куда?
Ой, <clears throat> я трохи задивився. Давайте краще попроходимо якісь інші, наприклад, джампер. Бачите, як я вмію проходити джампер? Ви так не вмієте. Бачите? Я дуже далеко можу доходити на джампері. О, ви ось так іменно не вмієте, як я ось так от ви точно не вмієте. Якщо вмієте, то зніміть мені відео. Ай! Я поняв, там стрибати не треба. Ладно, мали проходити Поларгейст, а проходимо Дріаут. Ай-яй-яй! Ай! Почекайте, я запутався трохи. Ай! Все, в баню. Все, Поларгейст. Давайте, приносите мені удачу. Та йок макарьок. Ой. О, так набагато краще, чесно скажу вам. Так, так. Опля. Опля. Фух, я трохи помовчу зараз. Тут можна типу отак от скоротити, як я тільки що зробив. Що я зробив тільки що? Нащо я це все зробив?
Зверху є риска, яка показує, наскільки я пройшов. А, реклама Тему, боже. Іди в баню. Брись, Тему, брись! Все, заходимо сюди. Я тоді відкрив ось це. Було б логічно ще відкрити ей. Але я відкрив ось цей. Я знову зробив свою помилку. А якщо мені зараз звідсіля випадає 1000, то я лох. Ой, саме найменше. Чекайте. Їх тут 400. 24, 12, 8. А як уще й получити вообще? Чи що таке? Ой, чи ти хто такий? Якщо так довго тапати? Воно дасть мені щось вообще. Нічого воно мені не дало. Так. Щось там міні-міг. Окей. Що? Я хочу авторівень. Я хочу авторівень, чесно скажу. Мені щось тільки що в голову прийшло. Давайте авторівень. Ласа 2. Давай ласу 2. Буб Балті. Віо в профіль. Лава 2. Ласа 2. О, почекайте, я загубився. Ласа 2. Ладно, проїхали.
Тему, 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 ля тему, кля тему, ля гранди каматену. Саме найсложніший, давайте. Easy Demon. Считайте, чи це авторівень просто. Считайте так. Ой, там треба було тапнути, блін, тут геть показують стрілочку. Окей. За більше 10 хвилин. Ладно, давайте. 5, все.